Всім привіт! Сьогодні у нас четверте грудня дві тисячі двадцять другий рік. І це відео присвячується темі, що ж робити з листям, яке йде у нас в зиму. Ось ви бачите перед вами таке сильно облиствене дерево. Чому так сталося? Ну, на мою думку, причин є декілька. Перша, є у нас сорти, які прийшли з таких, селекціоновані та прийшли з країн, з регіонів, з частин світу, де клімат їм дозволяє навіть в листопаді продовжувати вегетувати, і їхні плоди ще в той період якраз набирають всі ті необхідні елементи, речовини, які необхідні для біохімії, аби якби яблуко дозріло з таким затягнутим періодом вегетації. Тому вони в наших, в нашому регіоні можуть просто не пристосовуватися і потрапляти вже такі несприятливі для себе умови, умови в низькі температури, при цьому ще, будучи з листям і ще може з недозрілими плодами. Друга причина – це жирування дерева, це такі сприятливі більш умови, яке робить продовження вегетації. Дерево продовжує вегетувати, ось на ньому, на приростах, які би вже мали б задерев'яніти, продовжуються ось такі ростові процеси, і воно продовжує просто-напросто рости. Через що це відбувається? Дерево не прибите плодами, порушений баланс, більш ростові процеси тривають, дуже багато вологи. Ось, наприклад, задернене, не задернене, а фрезоване міжряддя, чорний пар, зберігає багато вологи, і просто цьогоріч, наприклад, в мене в регіоні були безпощадні такі опади, дуже сильні. Я розумію, це був вересень, але день в день йшли такі сильні дощі. І ці промивні води сягали дуже-дуже низько, і запаси вологи були, можна сказати, збитковими. Температура не опускалася нижче десяти середньодобова, і це було доволі сприятливо для продовження вегетації. Дерево продовжувало рости. Дерево не впадало в період спокою, не визрівала брунька, там диферен-, не диференціювалася, а ось вона пробивалася і собі росла. Дерево прекрасно себе почувало, і тут е, різкі зміни клімату, мінус три, не поступово, мінус три, мінус п'ять, і дерево ніби як воно з цим листям, воно може обмерзнути, набути бурого такого коричневого кольору, але все ж таки залишитися. Природного листопаду і природного такого спокою дерева так і не відбулося через ось ці такі умови, які я розповів. Чим це погано для дерева? Що воно ось так залишається, це листя. Зараз я вам це предметно продемонструю. Ось ви бачите.
Класне дерево, класно сформовано, все в плодовій бруньці. На другий рік мало вступити, я думаю, в непогане плодоношення, але ось така прикрість трапилася. Ось це все листя, воно затримує на собі опади, затримує на собі лопатенький цей весь сніг, і це дає йому велику вагу для крони, для штамбу, яка на те не розрахована, на таку вагу, штамб не розрахований для такої ваги, і він може відломитися, розчахнутися крона, відломлюватися скелетні гілки і тому, тому подібні такі механічні ушкодження. Тут же ж у нас була е, така е, вага збільшена у верхній частині, що і під час вітру це чинило тиск на ось цю слабку частину. Тут було пошкодження механічне, можливо, заєць під'їв, я вже не пам'ятаю. А коли в нас є підхо-, пошкодження, ви бачите, пробкування йде аж туди, до луба, в саму деревину, до самої серцевини. Тому от кажуть, коли в всіх книгах написано, коли пошкодження потрібно зачищати до здорової, до здорової тканини, а вже потім проводити там лікування, замащувати, обмотувати і всі тому подібні речі. Я вже про це багато разів розповідав. Що ж робити? Звісно, цього листя потрібно позбутися. От іде вже середина листопада, ви бачите, немає природного листопаду. І там вже ви чините відповідно до своїх можливостей. Або, якщо у вас десять дерев, приходите, ось так ось воно ошмигується з однорічного приросту, з двохрічного так хвацько не робіть, тому що там можуть бути плодові бруньки, ось, і ви їх просто-напросто пообломуєте і можете бути без врожаю. Тому тут обережненько. Якщо вам це не підходить, можна це зробити за допомогою е, або спеціальних препаратів, або карбаміду. Карбамід п'ятсот грамів на десять літрів і е, може бути такий викликаний штучний листопад. Як він відбувається, який його механізм? Просто-напросто е, в карбамідові є баласт, я вже не пам'ятаю, як ця речовина називається, вона є фітотоксичною. Її е, збільшена концентрація, більша норма призводить до ось такого листопаду. Лист ніби він якби відмирає, починає відпадати. От. Е, про те, що там карбамід, от в осінні обробітки карбамідом допоможуть для живлення азотом, е, чи фунгіцидну дію будуть мати, там випалювати грибки. Ну, на мою думку, це все маячня. Якби, скажімо, е, як це може подіяти? Ну, листя впало, ви його винесли з саду, ви його там перекопали, винесли, кинули в компостну яму, спалили, хто як робить, це вже профілактика. Але якоїсь е, саме цілеспрямованої дії е, та речовина, от карбамід, він не буде мати. Його додають разом з мідомісними препаратами для того, щоб розкрилися устиці листа і туди в повній мірі більш міг залитися мідний препарат, бо він є контактним. Куди потрапив, там і працює. Так, це є такий момент. Це навесні може там бути. Про якесь живлення, Е, в осінній період азотом, карбамідом, ну, я думаю, це дурниці. От. Ну, це моя думка, але я вважаю, вона, в принципі, обґрунтована. Ось так. Одним словом, листя потрібно позбутися. Я не мав на це часу, я в саду фактично зараз не буваю, цим не займався і маю